Та людина, яка повинна дотримуватись і слідкувати, щоб інші люди дотримувалися цього закону, вона сама його порушує.
Ні влада не буде дотримуватись законів, ні ті, хто від імені влади повинен контролювати дотримання законів. Вони не будуть дотримуватися законів, якщо народ не буде вимагати. Пряма демократія. От прямою ми взагалі ніколи не користуємося. І на кожен запит повинні дати відповідь, встановлений законом від п'яти до десяти днів. І нехай надають. І сто. Оце вже наша пряма демократія, коли ми впливаємо на дії влади.
Це вже інструмент, це вже можливість. То люди, якщо бачать, що це працює, то це мотивація.
Як гарно, коли ми чогось добиваємося. Вам буде добре, люди. Спілкуйтеся, люди, єднайтеся в місті.
Ми реально можемо ініціювати зміни і побудувати правову державу. На одному з наших дискусійних клубів ми розглядали простий приклад, як за допомогою прямої демократії ми можемо впливати на владу і досягти того, щоб закони виконувалися.
Ну, ситуація, з якою стикнулася, що на зупинці е, поліцейський, який повинен був навпаки дотримуватись закону, він його сам порушує.
Слідкувати.
Він палить в громадському місці на зупинці під цим козирьком. І, відповідно, та людина, яка повинна дотримуватись і слідкувати, щоб інші люди дотримувалися цього закону, вона сама його порушує. Це вся відповідальність.
Проблема.
Так, так, так.
Проблема.
Ні влада не буде дотримуватись законів, ні ті, хто від імені влади повинен контролювати дотримання законів. Ті ж самі судді і таке інше. Є судова система, є депутати, і виконавча влада також. Вони не будуть дотримуватися законів, якщо народ не буде вимагати цього. А ми не вимагаємо, ми сидимо, кажемо, яка влада погана в Україні. Це а, виборча, коли ми обираємо, хто нами буде керувати, і пряма демократія. От прямою ми взагалі ніколи не користуємося. Якщо кожен з нас буде, ну просто буде засипати ті ж самі правоохоронні органи а, запитами на інформацію, будемо просто засипати. А, поцікавились, наприклад, у того ж самого поліціянта, з якого він підрозділу. Ну, він каже там, з Південного району, добре. І людей, ну, наприклад, скажімо так, знайшли активістів, так, скажімо так, людей сто. І кожен з цих людей напише інф... запит на надайте інформацію, які у вас проводяться профілактичні бесіди з персоналом, Щодо дотримання такого-то закону про заборону тютюнопаління в місцях громадського, і на кожен запит повинні дати відповідь, встановлений законом від п'яти до десяти днів.
Угу.
І нехай надають. І сто. Ви можете собі
Угу.
Угу.
зробити? І сто відсотків вони почнуть для, для цього щось робити.
Супер.
Вони дійсно потім почнуть проводити якісь профілактичні бесіди. І потім вже ці поліціянти, мало того, що саме перестануть палити по зупинках, і по-друге, будуть шукати людей, які це роблять, порушують цей закон.
Угу. Угу.
Оце вже наша пряма демократія, коли ми впливаємо на дії влади. Не те, що просто говоримо. Так це, цим же ж потрібно користуватися.
Ну, це вже буде прецедент, який буде розвиватися і підтримуватися.
Прямою демократією. Так.
Це культура вже буде формуватися нова, відповідно.
Так, так. Тобто один лише одна дія.
Наприклад, да.
Так.
Одне з наших завдань – це консолідувати всі наші сили громадських організацій, які вже хочуть зміни, змін. Такі приклади, як, наприклад, з цим палінням, це як приклад, то ми зможемо багато зробити справді. Є різні волонтерські громадські організації. Якщо ми з ними познайомимося, почнемо спілкуватися, ці ідеї їм пропонувати, я гадаю, вони теж зрозуміють, що це гарна ідея і це буде працювати.
Угу. Угу.
Тобто це вже інструмент, це вже можливість змінити щось постійно.
Да, вода камінь точить.
А постійно, коли в нас вже буде така, такий досвід, цей досвід ним дає якби вдохновення. Тобто люди, якщо бачать, що це працює, то це мотивація для того, щоб продовжувати і більш серйозні проблеми вирішувати таким чином.
Угу. Як гарно, коли ми чогось добиваємося. Як гарно, як оцей закон, який прийнятий, наприклад, за куріння там в общественних містах, як потім людям гарно від цього.
Угу.
Піднімається культура, я один приклад вам скажу. Ну, от хтось помнить, хто, може, не помнить. Раніше в кафе і в ресторанах дозволялося курити прямо за столом. Була така пепельниця, я робив в большому ресторані музикантом. І було так погано, чуєте, десь до десяти часов вечора просто так от стоїть, просто волна отак дима, і людей, щоб побачити, має жагнутися надо. Як вони думають? А потім прийшли до, до тями, надо, треба постановити, щоб не курити в місті. Що це таке? Ми ж не дикарі, ми ж не обезьяни. І постановили, ну, за, за границей, за, за, за рубежом, воно быстро все сработало. А в нас же, получается, нет. Но в ресторанах воно такий, такий закон хороший, тому що як люди не послухали, сиділи, піднімались другі молоді, може, спортсмени, ми не куримо, ну як быстренько йдіть туди. Вон там місто, йди туди курити. І десь через, через полгодика у нас в ресторані все, все робило. Як потім було добре.
Міняється, все міняється.
Друг другу всі люди кажуть, дивіться, як воно добре.
Якщо сповниться цей закон. Оце людям треба напоминати, вам буде добре, люди. Спілкуйтеся, люди, єднайтеся в місті, от, щоб ви, щоб закони, які вже є, щоб вони працювали.
Працювали. Як бачите, ми маємо невикористаний ресурс, за допомогою якого громада може впливати на владу. І саме пряма демократія – це той інструмент, за допомогою якого ми реально можемо ініціювати зміни і побудувати правову державу. Але для цього, перш за все, необхідно усвідомити і повірити, що це можливо. По-друге, потрібно консолідувати всі прогресивні сили, які по-справжньому хочуть побудувати нову Україну, незалежно від політичних, релігійних чи будь-яких протиріч. Всі, хто хоче жити в новій правовій державі, по-справжньому мають навчитися співпрацювати. Третє. Ми маємо виробити стратегію і тактику нашої діяльності. І четверте, ми маємо проводити просвітницьку діяльність, щоб поширити це бачення і цю стратегію у суспільстві. Коли в Україні з'явиться критична кількість активних, сфокусованих на правовій державі громадян, зміни відбудуться, відбудуться обов'язково. І саме зараз є для цього всі можливості. Запрошуємо до дискусії та співпраці всіх, хто може це розуміти. Пишіть в коментарях, а для співпраці наші контакти в описі.